Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. З вами інструктор здорового руху Олександра Афоніна. І сьогодні ми говоримо про найактуальніше. Те, звідки ноги ростуть, а вірніше, на чому вони стоять. Сьогодні говоримо про стопи. Будемо працювати і покращувати їх здоров'я. Для цього короткого заняття вам знадобиться стілець або диван, де ми сядемо, дві цеглинки, якщо заміняєте чимось, то вони мають бути не просто жорсткі, як книжки, а чимось обмотайте. І будь-який з цих м'ячів, краще арахіс, він жорсткий, якщо немає, то одинарний. Можна ще й тенісний або інший якийсь жорсткий, не м'який м'яч. Або скалку, якщо вже жодного м'яча немає. І сьогоднішнє заняття я пропоную вам виконувати перед активністю. Не робіть вправи для стоп перед сном, тому що якщо ми їх задіяли, їх треба трошечки повмикати в життя. Також після виконання вправ класно одягти на пальчики розділювачі для ніг. І ви весь інвентар, а також розділювачі можете знайти в моєму магазині. І посилання ми залишимо в дописі до цього відео. І будемо починати. Перше, ми попрацюємо з м'ячиком. Я беру відразу подвійний, ви можете той, що у вас є, або скалку. І проходимо по центральній лінії ноги. Завдання, стоячи на лівій нозі, все-таки дати невелику вагу тіла направо. Багато часто бачу, як дівчата стоять там чи хлопці на лівій і прокручують праву, ніби це така, шкіру помасуємо. Ні. Завдання навалитися направо, зігнутися в тазостегнових і гарно, глибокотканно м'ячем, скалкою будуть зовсім інші відчуття, м'ячем пройтися по нашим фасціальним тканинам, прям глибоким таким стопи, по центру. Проходимо від кінчиків пальчиків до п'яточки. Тепер ми беремо не центральну вже частину, а середню, тому я ногу нахиляю і теж до кінця п'ятки по внутрішній частині стопи, по арочці.
Там, де є дуже боляче, не треба давити. Якщо у вас взагалі ці вправи викликають біль, то нехай це буде 6-7 балів з 10, не більше. Іскри з очей не мають іти. Тепер зовнішня. Тут дуже зручно з арахісом ставимо серединку, притискаємо в зоні вашого комфорту. Так, МФР може бути відчутний, такий больовий, але це такий приємний біль, не те, в який ви щелепи стискаєте, чи сльози течуть, чи у вас запаморочення, чи починає нудити, це вже занадто. Це ваша ЦНС вас може ще й вимкнути потім, бо вона відчуває небезпеку. Добре, залиштеся на середній частині, на середній точці і потисніть цією ногою. 10 видих, 9, 8, прям хочеться цю відірвати, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так само протиснемо, але під основою п'ятки. Не під центром, а під основою. Там, де п'ятка переходить в стопу, де шпора утворюється. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняємо. Центральна лінія другої стопи. Зараз уже станьте на праву-ліву і відчуйте, яка у вас <laughs> права, яка ліва і чим вони відрізняються після того, як ми пропрацювали право. Навалилися і не поспішаючи. Коли ми працюємо глибоко, ткано, ми не можемо спішити, бо спішити – це поверхнево, це розтирати, це рецептори вмикати. Ми з вами зараз діємо на глибинні фасції, розліплюючи їх там, де вони вже злиплись, не працюють, додаючи їм ковзання, відновлюючи в них життя, обмін речовинами. Якщо вам захочеться пити, пийте, водичка десь неподалеку, ставте на паузу і пийте. Переходимо до внутрішньої частини стопи. Я розвернула ногу, теж притискаючи 6-7 балів з 10. Не поспішайте. І на іншу сторону, на зовнішню.
Уявіть, ніби ви так розтираєте, розм'якчаєте пластилін, який дуже вже задубів, а нам він потрібен функціональний, м'який, виконуючи свою функцію, має ліпитися. Да? Поставте під центр стопи і потисніть 10 видих на притисканні. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Пальці не скручуйте на ножках. 2, 1. І поставте під основу п'яточки. 10. Скручені пальці, молоткоподібні ще називаються, це теж дисфункція пальців, так само як зажаті. Дуже багато всього пишу на своїй сторінці Instagram, дуже розповідаю багато про наше тіло, як поліпшити його роботу. Тому заходьте, підписуйтеся, SashaFitnessLife в усіх соцмережах. Добре. І тепер відчуйте дві стопи. Клас, уже по-іншому стоїте, можливо, площу опори краще вже відчуваєте. Сідаємо, попрацюємо з пальчиками. Ставте ногу як зручно, бо навіть ось так ви можете поставити. Давайте я так і стану. І хапаємося <laughs> за пальці, не за краї, а ближче до основи. І весь так його затримуєте. І рухаємо вгору, вниз. Наступна пара. 4, 3, 2, 1. Не треба розривати шкіру. 4, 3, 2, 1. Остання пара. 3, 2, 1. Стопу всю поставили на стілець і руками розтерли. Ми з вами пропрацювали нижню частину, а тепер ще треба й тильну. Десь від лінії, де закінчуються високі шкарпетки, прям пальцями теж так на глибині фасції заходимо і проминаємо цю зону. Ахілове сухожилля теж розітримо. Друга нога, пальчики. За весь, але ближче до основи. Міняємо. Ще. Впевнена, що вам сподобається цей комплекс. Обов'язково поділіться з тим, кому актуально, і не забудьте підписатися на канал. Бо скільки вже всього випускаю, скільки дивитеся, бачу, що багато хто дивиться, розтирайте зараз передню, багато дивиться без підписки. Підписуйтеся, треба розвивати наш український контент, здорові вправи, здоров'я нашої нації. Пишіть коментарі, це теж дає популярність відео.
Не забувайте, це ваша вдячність за мої знання і вправи, які я вам даю. Тож, обов'язково виходьте на зворотній зв'язок та діліться. Супер! Ноги готові. Беремо м'яч або подвійний і ставимо оці ось западинки медіальні під медіальною кісточкою над п'яточкою. Поєднали, а і стопи паралельно. По другому пальцю стопи можна паралельність, якщо кісточка, або по першому, якщо її немає. Цей комплекс треба виконувати при кісточці на нозі. Видих при шпорах, видих або для запобігання утворень. Ви піднімаєтесь вгору, стискаючи м'яч на видиху. Ви відчуваєте всю подушечку, як розчепірюються ваші пальчики. Чим ширше вони стоять, тим краще, тим більше площа опори, значить велика допомога вашому всьому опорно-руховому апарату. Ще зробимо 3, 2, 1. Залишіться. І, стискаючи м'яч, поприсідайте коліночками вперед. Зовсім трошки. 8, утримуйте себе. 7, 6, 5, 4, гомілкостопний. Зараз вмикаємо. 3, 2, 1. Тепер ми з вами увімкнемо стопу. Ми будемо збирати нібито килимок по направленню великі пальці до п'ятки, п'ятка до великого пальця, щоб зробити більшою арочку. Вдих і видих. При цьому сильно пальці не скручуйте. Цей рух має більше відбуватися в середній, в основній частині стопи, не в пальцях. Не в пальцях. Ви ніби стопу стягуєте, хочете зробити її маленькою з високим підйомом. І розслабляєте. І не переживайте, якщо вийде не відразу, цей рух не з простих. 3, 2, 1. І обов'язково розслабляйте між кожним повтором. Друга ніжка так само. Це не в пальцях справа, а ми скорочуємо апоневроз стопи. Так, продовжуємо. Пальці кожен раз розслабляємо ногу. Розслабили і стягуємо. Розслабили і стягуємо. Ще один. Є. Уже відчуєте стопи по-іншому, але ми ще не всі вправи зробили. Беріть цеглинку і розтягуємо пальчики. Дуже важлива функція пальців, яка багато у кого втрачається, це згинання і розгинання. Так, вона Ви маєте прям вміти стояти всією подушечкою, а пальці 90 градусів зігнуті. У більшості, з ким я працюю, це зазвичай тільки так, але з цим можна і треба працювати. Можна за стіночку притримуватись. Поставили і опустили. Тобто ми слідкуємо, можливо, ви про це ніколи не чули і не бачили. Зараз ми це контролюємо. Стопа не завалюється ні праворуч, ні ліворуч. Вона ось іде між двох вузьких стіночок моїх рук. Передньою тильною гомілковою частиною гомілково-стопного суглобу вперед стрілою направляється. І ви відчуваєте згинання пальців. Гарне або не дуже. Ви не засмучуєтесь, а розумієте, з чим вам треба працювати. Дуже важливо не робити викидування стопи. Ні, так не можна, ви так тільки втрачаєте стабілізацію. Ще зробимо один. І тепер навпаки пальчики. Не згинання, а розгинання. Не доводьте до болю. Ми з вами опустили п'яточку, пальчики підібрали. І на пальчики. І при цьому знову стопа ні праворуч, ні ліворуч не завалюється. Ще зробимо 3, 2, 1. Відчуйте різницю в двох ногах і починаємо з другої працювати. Розгинаємо. Згинаємо, вірніше, згинаємо. Нікуди стопа не завалюється між двох вузьких стіночок. Центр гомілково-стопного суглобу направлений вперед. Не завалюється. Ще два, а інша нога така вже гаряча, да, стоїть, вас гарно тримає. І навпаки, зібрали пальчики. Кожен в зоні комфорту. І ви будете здивовані, коли побачите, що з кожного заняття ця зона комфорту збільшується. Піднімаємо, виштовхуючи передню поверхню гомілково-стопного суглобу вперед. 3, 2, 1. Є. Відчуйте зараз свої стопи. Займайтеся чимось зараз, ходіть, активнічайте, не лежіть, не відпочивайте, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, пишіть коментар, діліться з тим, кому це потрібно. Заходьте в магазин, де є все необхідне обладнання для домашніх тренувань, і підписуйтесь на мене в інстаграм. Усе це є в описі, нічого не пропустіть. Побачимось на наступному занятті.